Всім привіт! Росія опублікувала пропагандистську книжку під назвою «Українські злочини проти людяності 2022-2023 років» з натяком на продовження цієї фантастичної історії. Давайте розглянемо, для чого створена ця книжка, а також розберемо основні наративи, які там просуваються. Книжка підготовлена на замовлення російської омбудсменки Тетяни Москалькової, яка тепер планує передати її Міжнародному комітету Червоного Хреста, бо там нібито зацікавилися нею і хочуть взяти на вивчення. Пропагандисти зібрали аж 600 начебто правдивих історій про злочини українців, але насправді просто надрукували всі основні наративи кремлівської пропаганди. Тут є і снайпери, які відстрілювали дітей, і 9 лет бомбили Донбас, і неонацисти з Азову, яким буцімто не можна дивитися в очі, бо одразу повезуть у концтабір. Мародерство та пограбування мирних людей злими ВСУшниками також яскраво описані в повідомленні одного з так званих свідків. Проте всі ці свідчення об'єднує спільний знаменник. Вперше вони прозвучали ще у 2014 році і з того часу тисячу разів повторювалися на федеральних каналах Росії. Ще один аргумент, який розбиває цю книгу, це перелік членів Міжнародного громадського трибуналу по Україні, організації, яку створив Кремль, щоб покривати власні злочини у березні 2022 року. Саме учасники трибуналу допомагали у зборі так званих свідчень. Всі вони протягом багатьох років брали участь у поширенні розпропаганди, та повного списку учасників трибуналу ніде не знайти. Центру вдалося виявити шістьох експертів, які були як авторами, так і свідками у цій книжці. Олена Бренсон – громадянка США та Росії, яка у 2012 році заснувала російський центр у Нью-Йорку за допомогою десятків тисяч доларів від російського уряду. Основним напрямком її роботи стала кампанія «Я люблю Росію», яка пропагувала російську історію та культуру серед американської молоді. У березні 2022 року їй було пред'явлено звинувачення в тому, що, перебуваючи у США, вона діяла як незареєстрований іноземний агент. Єва Бартлетт – канадська активістка і блогерка, яку Інститут стратегічного діалогу визначив як одну з 12 ключових західних впливових осіб, що поширюють прокремлівську дезінформацію про російсько-українську війну. Відомо, що Бартлетт живе в Росії з 2019 року, подорожує окупованими територіями України, збираючи докази нібито воєнних злочинів України, ділиться зібраними матеріалами на своїх сторінках у Twitter та Telegram, також часто пише статті для Russia Today. Ендрю Корипко – американець, який мешкає в Москві, де пише для низки політичних видань, зокрема для російських і китайських державних ЗМІ.
У своїх статтях він активно просуває кремлівську пропаганду. Після ракетного інциденту біля польсько-українського кордону в листопаді минулого року Корипко, коментуючи офіційну заяву президента Зеленського, написав, що Україна хотіла обманом розв'язати Третю світову війну. Його коментар був підхоплений і масово поширений російською пропагандою. Драгана Тривкович – сербська політична діячка та директорка Центру геостратегічних досліджень. Тривкович має довгу історію підтримки дій Росії в Криму та на сході України. Вона висвітлювала війну на Донбасі з 2014 по 2016 рік і була одним зі спостерігачів на так званих парламентських виборах в ДНР у листопаді 2014 року. Відомо, що Тривкович підтримує сепаратизм Донбасу і Криму, за що українська влада внесла її до санкційного списку. Також повідомляється, що вона мала доступ до сайту Newsfront Serbia, місцевої версії російського пропагандистського порталу, який, за твердженням уряду США, контролюється російською ФСБ. Ніколя Шарас, громадянин Франції, який ще студентом взяв участь у публічній дискусії з Володимиром Путіном 2017 року, де заявив, що хоче присвятити своє життя поліпшенню російсько-французьких відносин, що Путін назвав благородною метою. У своїх коментарях Шарас неодноразово хвалив доступні та вільні президентські вибори в Севастополі і заявляв, що Росія прагне відновити мир і перемогти фашизм. Валерій Двойніков – колишній радянський борець, який переїхав до Бельгії, де заснував фонд Петра Великого за підтримки російського посла та міста Льєж. Двойніков бере участь у низці політичних заходів, які стосуються російських інтересів. Наприклад, у жовтні 2021 року він організував круглий стіл для обговорення майбутніх відносин України з ЄС. Адріан Боке – колишній французький військовий, який зараз нібито працює на Донбасі. Він не являється офіційним членом трибуналу, але у книзі Боке вказаний як один зі свідків. Так, у своїх свідченнях Боке розповів, що відвідав Бучу після того, як місто було деокуповане, і заявив, що злочини там – це справа рук військових злочинців полку Азов. Однак, згідно з журналістським розслідуванням, дати візиту Боке до Бучі, які він сам вказав, не збігаються з датами і фактами про пересування російських і українських військ у місті та офіційними даними про перетин ним польсько-українського кордону у 2022 році. З огляду на виявлені імена членів трибуналу, слід зробити висновок, що так зване розслідування воєнних злочинів України є черговим проєктом Кремля, спрямованим на дискредитацію України та ЗСУ, а відсутність досвіду розслідування у членів трибуналу свідчить про їхню псевдоекспертність. Підписуйтесь на соцмережі центру, щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди.